Доброго здоров'я, шановні друзі, я Олексій Чепурко. Сьогодні поговоримо про тепле, світле, позитивне, бо під час війни дуже важко зберігати психоемоційний баланс. Коли негативний потік інформації закриває практично весь інформаційний простір, намагайтесь зупинитись, подумати про рідних, близьких, про друзів, про хобі, про улюблену роботу. Якщо є можливість, обов'язково зателефонуйте батькам, запитайте, як у них справи, можливо, потрібна якась допомога. Обов'язково зробіть якийсь їм сюрприз, там щось купіть або поїдьте до них в гості. Якщо у вас є дорослі діти, так само наберіть, запросіть їх до себе в гості, підготуйте якусь там їм улюблену їхню страву, яку ви їм в дитинстві готували. Якщо у вас маленькі діти, відкладіть свій телефон, візьміть якусь там настольну гру, пограйте з ними, поговоріть, візьміть там, почитайте разом книгу. Коли лягаєте спати, знову ж таки, відкладіть гаджет, візьміть улюблену книгу і почитайте краще це перед сном, а не листайте там якісь телеграм-канали з негативними новинами і не перевантажити себе. От на власному прикладі я розкажу, що я роблю, коли цей весь негатив накриває. Телефоную мамі, їду до неї в гості, щось там смачненьке можу їй купити, якийсь сюрприз зробити. Обов'язково телефоную дітям, там, їду з ними в кіно або десь там гуляємо просто по місту. Беру е, улюблену собаку, йду з нею гуляти. Е, там, телефоную друзям і просто там граємо в, там, в нарди, чи просто спілкуємось, чи проводимо час разом. І е, при цьому всьому однозначно і саме головне відкласти телефон, не дивитися там різні телеграм-канали чи якісь новини і відсторонитися від цього всього негативу. Обов'язково більше часу проводжу з дружиною. Можемо поїхати десь погуляти в ліс, помилуватися природою. Ввечері можемо передивитися там якусь комедію або просто погуляти на свіжому повітрі і провести час разом. Я хочу сказати, що весь цей негатив, який ми періодично пропускаємо через себе, ми можемо залишити зовні. Окремо те, що заспокоює, це донат нашим Збройним силам, силам оборони. У кожного з нас є знайомі, друзі, які нас захищають, і завжди є якісь збори, які варто підтримати. Тому, коли є внутрішня тривога, нічого краще немає, як просто взяти і задонатити на підтримку Збройних сил і сил оборони. І саме головне, що хочу сказати, що те, що ми контролюємо самі весь той негатив, ми можемо його пропускати через себе, можемо залишати зовні. З цим треба працювати і обов'язково балансувати. Отже, шановні друзі, давайте серед цього всього негативу все-таки шукати позитив. Бо нервова система не залізна, а нам ще перемагати і нашу країну відбудовувати. Пишіть мені в коментарях, як ви себе заспокоїте, як підтримуєте своїх рідних і близьких. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте це відео. До зустрічі в наступних ефірах.